Привіт! Знайомтесь, це пересувний зоосалон для щасливого песика. Це песик-мандрівник з машинкою і причепом. Дивіться, які милі сердечко віконця. Ще тут є дзеркальце, щоб песик бачив, який він милий. І найцікавіше, дуже багато смаколиків. Давайте поглянемо, що тут. Коло, йогурт, молоко, навіть рамен і маленький попкорн. Також є аксесуари для догляду. Всі аксесуари кріпляться до язичка. В шухлядку можна покласти аксесуари. Вагончик щасливих песиків можна зробити зачіску. Або можна приготувати щось смачненьке після прогулянки. Тепер перейдемо до функціоналу собачки. Вона керується звуком, тільки треба трошки підняти і включити. Ставте лайк, якщо огляд вам зоосалона подобався. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Па-па!